Слава Україні, слава нашим захисникам, всіх вітаю на каналі. Так, що ж, продаю свою ласточку з дружиною. Volkswagen Bora 2000 року, 1.9 TDI, насос форсунка, 85 кВт, 115 лошадиних сил. Машина, я ж кажу, 2000 року. Перший власник в Україні я. От, пригонилась вона із Голландії. Виходить, у 2018 році ми її купили в кінці січня місяця. Розмитнена вона 5 лютого вже 2019 року, через рік. Ось так. Машина в рідній фарбі. Фарбувалася, тільки підфарбовувалася дві деталі. Це не я її фарбував, вона приїхала вже така. Фарбоване оце праве заднє крило. Наскільки я бачу, і так дивилися ми там, вона була притерта ось цією аркою. І видно, трошки її там підшаманили. От, і воно, ну так, піддуте трошки це крило. От, і що ще, і капот трошки був підкрашувався. І все, остальне все в рідній фарбі. Фари також рідні, там є на кожній фарі дата, якого вони року випуску. Зараз 401 тисяча пробігу. Пробіг це не кручений, не так як всі люблять на 200 з копійками тисяч скрутити. Це рідний пробіг. Так як я робив щеплення в цій машині, от, виходить, воно стояло ще рідні і стояли всі рідні стойки. Я вже стойки міняв, брав машину, було 360 тисяч. От, міняв всі стойки, на кожній стойці була заводська наклейка під пильником і з датою випуску п'ятий місяць 2000 року. А машина виходить, по-моєму, 9 чи 10 місяцю 2000 року. Ось так. Машина грязна, так якось з дружиною приїхали маслюки подивитися, то вирішив зняти, поки вона ходить по лісі, трошки огляду. Так їхали, там дощі в нас йдуть, трохи грязючка, до так. Машина грязна. Продається з двома комплектами резини на дисках. Оце літня зараз стоїть. Ну, правда, грязно, ну, хороша резина. Цій резині 3 роки, але я їжджу небагато. Вона, я ж кажу, получається, я всього 40 тисяч на її проїхав із 18-го року. Резину купував нову, так як вона приїхала, можна казати, на лисяках, ця машина. Стояла літня лиса резина на їй.
От. Стоять заводські підкрилки. Зимня резина також брав нову, всі чотири однакові колеса. Ну, резина росава, що літо, що зима. Але, в принципі, вона ходить нормально, я ж кажу, зносу немає. Робилась передня підвіска, міняв я стойки, стабілізатора робив, опорні підшипники. От. І передні нові пружини Каяба також ставив стойки, всі чотири газомасляні САКС стоять. Також, в принципі, вони приїхали там десь 25 тисяч. Це для них дуже мало. Ось так, що ще вам розказати? Мінялося лобове стекло, я лично міняв. Ну як, не я, і гонив я на СТО. Машина тонувалася американською пленкою на СТО і мінялось лобове стекло, так як був дуже великий скол. І багато мілких був, один великий оці, біля цього дворника. І воно там погано і витирало, і дворника портило. Був такий скол глибокий, то було замінено лобове скло на нове. Всі остальні стекла рідні. Так, що тут по салону? 4 підйомника стоїть. Отут трошки тканина підпорчена. Ну це заводська, я так щось руки не дійшли, не міняв її. 6 передач КПП. 6 передач. Ручник, все працює, колодки міняні весною, всі нові стоять. Кожна лампочка, все працює. Потолок я лично дома перетягував, купував тканину сам Volkswagenовську. Вона трохи дорожча, але з поролоном така, як заводська, все зроблено. Магнітола JVC на флешках. Це не китайська. Ну, Тайвань, ну хороша магнітола стоїть. Колонки тільки передні. Брав на базі автозвука Піонери. Міняв, так як був один динамік порватий, то вже міняв парою. І брав подіум і спеціально під цю машину. 401 400 пробіг. Брав було 360. По комплектації є антипробуксовочна, кондиціонера немає, 6 передач, всі 4 підйомника. Давайте заведемо. Заводиться відмінно. 4 свічки накалу мінялися минулої зимою. Тут стоїть демпферне щеплення, постійно потрібно вижимати щеплення, коли заводиш і глушиш автомобіль, тоді демпфер ходить довго. Щеплення стоїть люк оригінальний брав. Щеплення мінялося 20 тисяч десь назад. Є всі записи в мене в блокноті. Заводиться відмінно, акумулятор хороший.
Турбіна працює відмінно, також ще рідна, ніхто туди не лазив. Мотор дуже плавний, економний по розходу солярки літом по трасі 5 їздив ми в Херсонську область, Залізний порт з дружиною з Житомирської області. Вийшов розхід навіть чуть менше, як по 5 літрів. От, їхало нас 5 чоловік, загружена машина була повністю, все нормально. Двигун, бачите, нічого не витираю, не мию, все воно так як є, стоять защити пластикові заводські по кругу усі. Для дизеля, бачите, такі малесенька така вібрація, так як має бути, так як працюють дизеля. Подушок на двигуну я також не міняв. Замінений ГРМ, Дайко стоїть з помпою, новий антифриз. Також робилося це все десь тисяч 20-25 назад. Ну, є записи, я їх там не буду вам зараз, ну, не пам'ятаю так на пам'ять, все роблено. Міняний був тандемник, брався оригінал на розборці із, як то кажуть, хорошої якості. Ось він код. Встановлена, виходить, до центрального замка, сигналізація підключена. Оце із цієї проводки тільки оце, що підключена сигналізація і проведена сирена, як то кажуть, і все. Машина не курить, не димить, нічого. Дуже приємно їхати, тихенько, м'якенько, вихлоп. Давайте газанемо. Пічка також дуже класна тут в цій машині. Ось так. Буде продаватися з цим регістратором, так як кабель, коли я робив потолок, завів. Так він уже тут їздить, скільки в мене ця машина. Тільки заберу флешку, регістратор я не буду виймати. Він тут підпаяний до прикурювача, виходить. От. Коли ключ виймаєш, він вимикається. І зберігає останній файл.
Зараз він там через декілька секунд збереже, ось, виключився. Ключ викидний, це з сигналкою такий, робив жало, робив чіпа, в Китаї замовляв. Є заводський ключ і ще один, получається, також саморобний. Ну як саморобний, такий купований вже зроблений. Ось так. Ззаду по салону також підйомники. Всі чотири працюють, нічого не ремонтувалося. Коврики є резинові зима, є трапчанище. Ну, сідушки трошки такі, може, гразненькі, я їх не чистив, нічого. Машину до продажі не готував, так як не думали продавати. Причина продажі, от, будете дивитись наступні відео потім, все зрозумієте, чому продається машина. Тут електрозамок стоїть. Ось такий просторний багажник, сідушки складаються повністю рівно робиться. Тут ніша, там заводська аптечка стоїть. Розетка 12 вольтів. Ну, ось бачите, машина тут ось возив висівки і зерно, то так залишилось, не прибирав. Тут така накладочка, заводський знак аварійки. Кожна лампочка все повністю працює в машині. От, є десь царапинка на бампері, десь щось таке, вм'ятиночка маленька, ну нічого такого, не гнилі, ніде нічого немає. Все повністю кузов оцинкований. По дніщу там було декілька пробок поганих, резинових заглушок. Я їх всі замінив на оригінальні, купував. Ну, дорогі, хороші. Ось тут є маленька вм'ятинка на порозі, одна і друга. Десь це воно приїхало, так я його нічого не робив, там краска не пошкоджена, тільки прим'яти чуть порог. От. Я так розумію, це десь хтось колись був зацепив ще, ну, там перший власник чи що, це, напевно, був порог погнутий. І оце було це крило через то підфарбоване. Ну, я так думаю, ну я цього вам не буду нічого стверджувати, бо я не знаю, що воно да як. Не знаю, що вам ще сказати по машині. Стоять всі заводські, я ж кажу, лампочки звичайні, там у фарах Philips Night Briquette стоять, галогенки хороші. Не де я не світодіодів, нічого такого не тулив, у проводку не ліз. Оце тільки мені електрик поміг підключити друг ну, до центрального замка. Получається, сигналізацію, ну, щоб з пульта закривати, бо раніше потрібно було ключом закривати. Але закривалися всі дверки і багажник. Ось так.
Ще, я ж кажу, є резина хороша на желізних дисках. Також в комплекті буде йти. Є в мене ще фільтр паливний, фільтр масляний і каністра масла. Це також можна буде обсудити з наступним власником, забрати. Масло завжди брав на DOQA, Wolf 5W40 лив, з допусками по ВІН-коду підбиралося, завжди одна та сама марка масла лилася. Я не експериментував нічого, щоб все було гаразд. От, так як тут насос форсунка, то потрібно масло лити тільки якісне, нормальне. От. Ну, то я ж кажу, мінялися рульові наконечники, тоді я робив весь передок, бо він таки підгримлював. От. Є в мене запасні ще втулки на стабілізатор, так як вони тут ходять десь в районі 30 тисяч, бо дороги, знаєте, які в нас в Україні. Салінблоки також я тоді був закупився, все є. Вони були хороші, не міняв. Також перепадуть наступному власнику комплект ще салінблоків на передню підвіску. Ззаду стоїть балка, дуже надійна тут підвіска. Колодки нові, міняні тільки весною, всі чотири. Колодки стоять чемпіон. Чи не чемпіон, а АБ, хороші, якісні. Не так сказав, ось видно. Тормозні диски також. Вироботки тут вони ще 2-3 комплекти з'їздять колодок. Однозначно. Заливаю паливо тільки з пістолета на заправках постійно. Бак 55 літрів. Стараюся, мене це вже як півбака, я рахую, що це вже палива немає в баку. Стараюся тримати не менше як півбака палива. Плавна на ход машина, я ж говорю, ну, подобається, м'ягенько їде. От усе. Кому якісь деталі потрібно будуть номера телефонів, все буде під відео. Пишіть в коментарях, пишіть у Viber, зможу зняти додаткове відео комусь. От, буде ссылка на авторію і буде ціна написана знизу під відео в описі. Кого цікавить, телефонуйте, домовимося, переоформляється машина без проблем. Ну, в принципі, цікавить тільки зразу з переоформленням. Ну, або договір куплі-продажу, і щоб зразу власник переоформив на себе новий. По дніщу все ціленьке, вихлопна вся рідна, каталізатор у машині не вирізався, стоїть.
Все як має бути, ніхто нікуди не лазив. Машина, я ж кажу, дійсно достойна уваги на свої роки. І цей кузов оцинкований ще від'їздить не один рік без питань. Сходження зроблено, машина їде по трасі чудово, шостою передачею, десь 2200 обертів, 140 вона їде, навіть не чувствує, легенько і дуже економно. Добре, кого що цікавить, пишіть. Всім дякую за увагу, до побачення.